Косарка мульчерна. Що це в нас лисички? Так. Косарка мульчерна і до неї зроблена пристовбурева косарка. Є ще вал. Цей шків переставляється куди потрібно, наприклад, напроти сюди. Звідси передається на нижній ролик ремінною передачею, але напівперевернутою. Тоді цих оборотів хватає, <clears throat> щоб поставити знизу е, таку драпачку, щоб драпати під е, деревцями, і тоді не риє ями. А через редуктор, коли ставимо цей же шків, пересовуємо сюди, передається через цей редуктор, е- тоді більше оборотів набагато і хватає для того, щоб косити.
Два ролика. Він працює як натяжний, через пружину натягнутий. Ця пружина відповідає за те, щоб відводити диск. Ну і редуктор. Ножі стоять по два ножі. Ресора москвичовська. Цей диск, це якийсь шків від комбайна чи від чого, і вдалося сюди натягнути плащ, а всередину хотів камеру, але воно і дорожче, і витратно, всунув утеплювач для труб такий пінний. І воно сіло нормально. Все остальне по металоломах. Пластина, редуктор. Шків замовив через цей і цей, через інтернет. Знайшов в O L X. Це не знаю взагалі, з чого не уявляю. На металоломі. Пластини то таке. Металолом, металолом. Це з, е, вал стояв, є компресора холодильників. Е, і виходив вал і шків. Це взяли, сюди всунули. Е, і це трошки зараз вже не крутиться, треба знизу почистити, трави намотало. Ну, треба буде вдосконалити. Оце, що ви бачите, гайки, е, він стояв сюди вище, зацепляв е, ножами деревця. Це буквально зараз, от, щоб вже почати робити, поставив тут гайками, тобто опустив його. Це все переробиться ще, вдосконалиться і це. Та й таке, отака річ. Кому цікаво. Ну, отак от воно косить. Коло деревця. В принципі, нас влаштовує. Нас влаштовує.